Вітаю, шановні члени журі та наукова спільнота. Я Іванчіхіна Крістіна. Хочу представити вашій увазі науково-дослідницький проєкт на тему психологічні аспекти побудови міжкультурного діалогу в мережевій комунікації підлітків. Тож розпочнімо з актуальності дослідження, яка полягає у тому, що цифровий характер сучасних технічних комунікацій формує принципово нову модель взаємовідносин між індивідумами на персональному, внутрішньогруповому та міжгруповому рівнях. Перенесення значної частини життєвих процесів у віртуальний простір призвів до формування нових філософських постулатів, морально-етичних концепцій, соціально-економічних та політичних управлінських систем, а також до напрацювання нових підходів до вивчення мережевої комунікації та пов'язаних із нею ризиків. Дозвольте зупинитися на науковому апараті проєкту, а саме хочу доповісти про об'єкт дослідження, яким є мережева комунікація, предмет дослідження, що виражений у міжкультурному діалозі у мережевій комунікації. А от базою дослідження слугував комунальний заклад Безлюдівський юридичний ліцей імені Івана Яковича Підкопая Безлюдівської селищної ради, в якому я, до речі, навчаюсь. Використовувались теоретичні та емпіричні методи дослідження. Переходимо до мети дослідження, яка полягає у психологічному та соціально-філософському аналізу мережевої комунікації як інструмента взаєморозуміння між людьми, розкриття сутності міжкультурного діалогу і його значення в мережевій комунікації. Щодо завдань дослідження, то підкреслені такі три: дослідити специфіку мережевої комунікації підлітків, з'ясувати перспективи міжкультурного діалогу в мережевій комунікації, зокрема в українському контексті, та виявити ризики в мережевій комунікації і перешкоди міжкультурного діалогу. Наразі перед підлітками постає завдання отримувати необхідну, корисну та цікаву інформацію з різних джерел, більшість з яких пронизані воєнною тематикою. Означеної мети неможливо досягнути без розвитку системи знань, умінь, навичок, уявлень, які є необхідними для здійснення пошуку критичного сприйняття інформації, забезпечення ефективного захисту від шахраїв. Виходячи з цього, є припущення, що мережева комунікація підлітків має психологічну специфіку, її врахування позитивно впливає на можливості побудови міжкультурного діалогу. Ще у роботі використовувалися теоретичні підходи до інформаційного суспільства, а також методи збору та аналізу інформації, фокусоване групове інтерв'ю та опитування, які проведені на базі нашого ліцею. Аналізуючи відповіді учнів чотирьох фокус-груп, визначено такі загальні тенденції. Наприклад, великі витрати часу на перебування в мережі, проте більша обізнаність з питань захисту даних. Необізнаність з питань кібергігієни, особливо підлітками-хлопцями четвертої групи. Поряд з цим відсутня чіткість у відповідях учнів майже всіх груп, що потребує надання їм більш аргументованих рекомендацій з приводу доцільності та недоцільності висвітлення інформації в мережі, а також навчити працювати з інформацією, вірно ділитися нею. Усі групи відмітили важливість формування інформаційної культури та отримання інформації щодо розумного користування нею, для чого потрібно налагодити просвітницьку роботу у закладах освіти в цьому напрямі.
Результати опитування серед підлітків підтвердили, що більшість респондентів зацікавлені в питаннях особистого захисту інформації, усвідомлення необхідності запровадження курсів з основ кібергігієни в ліцеї, відсутність системи заходів в нашому закладі освіти, а також були свідками поширення фейків, образ та нецензурної лексики в мережі. Практичне значення отриманих результатів полягає у поєднанні концепції мережевої комунікації і міжкультурного діалогу задля побудови стратегії і взаєморозуміння, і міжособистісної взаємодії підлітків в умовах війни. Запропоновано заходи з висвітлення інформації про культуру комунікації у кіберпросторі, заняття з розвитку знань з кібергігієни в умовах війни та дистанційного навчання. Створено спеціальний блог, де міститься інформація до тренінгових занять з основ кібергігієни. Отримані результати свідчать про необхідність надання знань учням про поведінку в кіберпросторі в умовах війни. У нашій роботі ми пропонуємо продовжувати у закладі освіти заходи з формування інформаційної грамотності, інформаційної культури, поведінки в мережі, а також кібергігієни в умовах війни. Важливо відмітити, що поведінка підлітків в мережах залежить від зовнішнього впливу, вони орієнтовані на неформальну тенденцію спілкування. Отже, прийдімо до висновків. Аргументовано, що виховання медіаграмотної особистості є першочерговим завданням із формування навичок спілкування в мережі та вміння критичного осмислення контенту. На основі аналізу результатів дослідження встановлено, що у підлітків недостатньо сформованим є базовий рівень ефективної мережевої комунікації. Виходячи з аналізу отриманих результатів, необхідності оволодіння навичками інформаційної культури підлітками є важливим запровадження заходів з оволодіння основами кібергігієни в процесі дистанційного навчання. Доведено доцільність проведення у закладах загальної середньої освіти заходів, спрямованих на об'єктивне сприйняття інформації, розвитку вміння критично її оцінити та дотримання правил безпечного перебування в мережі інтернет. Тож, дякую за увагу та на все добре.